Палов, п'ятий Мирослав Коцаренко та четвертий номер, він же капітан Олександр Смирнов. NoName-KonteynerBar, два голкіпери в заявці зі старту у воротах Олександр. Гуртовенко втратив у центральному колі. Забирає Домбровський, Петренко. Скидає Шаповалов. Тут же переведення є на Іродовського. Іродовський під ліву. Коцаренко. Гердов. Розвертається Іродовський. Момент. Стійко. Ближня грає за Поліщук. Верхова передача центром на Прожейка. На ближній бровці виписує для Олексія Гарасюти. За розмову, як розумію. Поліщук розгортає. Поліщук, голкіпер. Голкіпер! І Родовський. Праворуч. Гердов. Сергій залишається з м'ячем, удар з лівої ближній. Там Поліщук. Гердов. У тому ж краї правому він виконує переведення на Іродовського. Той входить. Олександр Дикий. Чекає партнерів. Але не йшов активно Олексій Гарасюта. І Родовський. 17-го номера. NoName-KonteynerBar. Студіо виходитиме на чужу половину. Гердов. Сергій Гердов. Гарасюта проти нього. Є простріл. Момент тут, який зараз ледь не зрізає у ворота своєї команди. Капітан NoName-KonteynerBar. Але обійшлося, між торкнувся поперечини. А тут Труханов.